Тато їжак звірився зі списком в лапах і поставив у ньому останню відмітку. Пуф, нарешті все готове до зимівлі. Задоволений, він сів у крісло серед глибокої нори. З надвору через шпаринки в норі світило жовтневе сонце. Значить, скоро час лягати в зимову сплячку. Тату! Вигукнула маленька їжакова донечка Малинка, вриваючись в хату, як ураган. Ти тут, ти не повіриш, що я тільки що бачила. Їжак посадив доню на коліна і запитав: Що ж ти бачила? Тату, мої друзі-зайченята сказали, що у них скоро будуть нові білосніжні шубки замість сіреньких, які вони носять зараз, і вони мені їх показали. Тату, а в мене теж буде нова шубка. Ні, Малинко, ти носитимеш свою. Щоправда, на твоїй будуть мінятися голочки, старі випадатимуть, а нові зростатимуть. Навесні? Ні, Малинко, раз на три роки. Це сказала мама, яка саме увійшла до їхньої нори. А зайченятка міняють шубки на біленькі, щоб їх не було видно серед білого снігу. Ох, вони такі гарні, ті шубки, мамо. Я й собі таку хочу. Малинко, якби ти мала таку шубку, ти була б зайчиком, а не їжачком, сказала мама. А нам час підготуватися до зимової сплячки. Ходи, подивись, яка у тебе гарна ковдра. А ще я навчу тебе згортатися в кулю, щоб було тепліше. Так спати дуже зручно. Хто вдома? Почулося зверху. До нори крізь прочинені двері заглянув їхній сусід пан Бурсук. А його донечка Ожинка гукнула: Малинко, виходь, ходімо до друзів. Подруги побігли на величезний луг біля річки, залишивши дорослих з їхніми нуднезними розмовами. Знову обговорюватимуть, хто як підготувався до зими. Невже це так важливо? На галявині вже були всі їхні друзі: лисенятко Фоксі, вовченя Вульф, зайчики двійнята, Настуня та Петрик. І на тобі, вони теж обговорювали швидке настання зими і хто як зимуватиме. Як виявилося, лисеня Фоксі та вовченя Вульф не готувалися ніяк. Вони навіть у сплячку не впадатимуть. Їхні батьки шукатимуть їжу в лісі взимку, навіть під снігом. Зайченятка хвалилися новими шубками та власним жировим запасом. Зимою вони харчуватимуться гілками та корою дерев, а ще й ягодами і травою, яку знайдуть під снігом.
Білочка Ніна вигукнула. А мої тато з мамою вже поназносили цілу купу жолудів, шишок, грибів. А взимку мама каже, що моя шубка стане ще пухнастішою і теплішою, і ми шукатимемо їжу на дереві чи під снігом. А коли буде холодно, ми згортатимемось клубочком в домівці, нашому дуплі, і перечікуватимемо там негоду. Це моя перша зима, я вже не дочекаюся. Так хочу побачити перший сніг, мрійливо добавила білочка. Ведмедик малюк, їжаченя малинка і бурсученя ожинка сумно зітхнули. Всю зиму вони спатимуть і не побачать того снігу. Хоча ведмедик казав, що колись його тата хтось розбудив взимку, і він бачив сніг. Ох, тато ж і розсердився, то краще все ж не будити ведмедів, коли ті сплять. Фоксі і Вульф зітхнули, бо їм саме це і спало на думку – підкрастися до ведмедика, коли він спатиме, і розбудити його на одну хвилиночку, щоб той лиш глянув на сніг. Фух, добре, що про розсердженого тата ведмедя вони дізналися зараз, а не в їхньому барлозі серед зими. Звірята не помітили, як на дворі почало смеркати. А вже ж, восени дні коротші, ніж влітку. Треба вертатися до лісового селища. Ох! – вигукнула ожинка. Сьогодні ж ярмарка. Побігли чимдуж! – закликав Вульф. Друзі побігли до лісової галявини, яка служила їм площею для свят. Осінній, але ще не холодний вітерець розвівав ланцюжки ліхтариків та різнокольорових прапорців. На галявині були їхні батьки і діти, котрих ще не можна залишати без нагляду. Всі веселилися та сміялися і куштували смачні страви з осінніх овочів та рослин. Це було таке неймовірне видовище, що звірятам на мить перехопило дух. Їхні оченята засяяли, мов маленькі зірочки, і, взявшись за руки, вони весело побігли вниз на святкову галявину. Зовсім скоро зима, і кожен з них проведе її так, як задумала природа. Але сьогодні, в цей чарівний вечір, вони всі разом, і вони щасливі.